Щоб зробити замовлення, в пошуковій стрічці ми вводимо ersagglobal.com.ua. Натискаємо «Вхід», і в нас з'явиться ось таке віконечко входу. Тут ви набираєте свій номер, який ви отримали при реєстрації. В цьому віконечку набираєте свій пароль, який ви запам'ятали або записали. Натискаємо «Ввійти». Вітаю! Ви зараз на своїй сторінці. Щоб зробити замовлення зліва, натискаємо двічі «Замовлення». Перечитуємо попередню інформацію, відмічаємо, що прочитали і погоджуємось, і натискаємо «Продовжити». І ось ви на сторінці продукту. Так як наше це перше замовлення, раджу вам ознайомитися з усім продуктом. Тут широкий спектр від косметики до чаїв, БАДів. Порошок білий, наприклад. Справа стоїть плюсик. Натискаємо на плюсик, і у віконечку з'явиться кількість, скільки нам треба. Візьмемо активатор для прання. 1. Кондиціонер для білизни. 1. Перше замовлення я раджу вам зробити на 5 балів. Мінімальне замовлення 2 бали. Чому на 5 балів? Бо це мінімально вигідна умова для першого замовлення. На замовлення на 5 балів у вас буде 5 подарунків. Далі ми натискаємо «Додати до кошика». І ось в нашому кошику продуктів на 5 балів. Натискаємо «Купити зараз». І тут ви можете перевірити, чи все ви вибрали правильно. Ви можете збільшити або зменшити кількість у цьому віконечку. І я вас вітаю! Акційних подарунків ви отримаєте аж 5.
Далі натискаєте «Завершення замовлення», і у вас віконечко із акційними подарунками. В першій лінії у вас 2 із 5, а в другій 3 із 4. Натискаємо, вибираємо. Далі натискаємо «Продовжити». Перевіряємо всі наші дані, натискаємо адресу доставки і натискаємо «Створити». Знову перевіряємо. Спосіб оплати. Оплата на розрахунковий рахунок. Ось ваш розрахунковий рахунок. Натискаєте «Продовжити». Все знову перевіряєте. Обов'язково перевіряєте, щоб був правильний індекс. Перечитуєте умови. І натискаєте «Я згоден». Дякую, вітаю, хороших вам покупок!